Привіт! Вівторок обіцяє бути цікавим і дуже драйвовим. Знаєш, коли в одному флаконі змішуються вогняний стрілець, активна енергія вівторка, яким керує Марс, і ще й руна Кеназ, це справжній енергетичний вибух. Давай розберемося, як з цим усім впоратися і не згоріти завчасно. Місяць у стрільці та двадцять третій місячний день. Тут є невеликий конфлікт, про який варто знати. Стрілець тягне нас до пригод, великих ідей і бажання повчати весь світ. Але двадцять третій місячний день – це період досить важкої, іноді агресивної енергії. Його символом є крокодил, тому люди сьогодні можуть бути схильні кусатися або провокувати конфлікти. Порада – використовуй оптимізм стрільця як щит. Якщо відчуваєш, що навколо починається напруження, просто вмикай філософа. Не лізь у суперечки, навіть якщо дуже хочеться довести свою правоту. Куди спрямувати сили – це ідеальний час для завершення великих справ, а не для старту нових. Руна дня – Кеназ – це руна внутрішнього вогню, факела та осяяння. Вона дає неймовірну ясність розуму і творче натхнення. Якщо стрілець – це стріла, то Кеназ – це вогонь на її наконечнику. Що робити, сьогодні в тебе може клацнути в голові, знайдеться рішення проблеми, над якою ти давно міркував. Це день майстерності. Якщо ти щось робиш руками або інтелектуально створюєш продукт, результат буде крутим. Застереження – вогонь може як зігріти, так і обпекти. У поєднанні з двадцять третім місячним днем Кеназ може витягнути на поверхню твій гнів. Тримай свій факел під контролем. Твій план на цей вівторок – наведи лад у справах, двадцять третій день любить розчищення простору. Викинь зайве, як з робочого столу, так і з голови. Прояви майстерність, Кеназ допомагає тим, хто горить своєю справою. Занурся в роботу з головою, покажи, на що ти здатний. Спорт або рух, оскільки вівторок – день Марса, а стрілець любить простір, обов'язково пройдися пішки або зазирни в зал. Це допоможе скинути зайву агресію місячного дня. Світло і тепло, увечері запали свічку. Вогонь сьогодні має магічну силу, він допоможе очистити твій простір від негативу, який міг накопичитися за день. Важливо, сьогодні краще менше говорити і більше робити. Енергія Кеназ допоможе тобі висвітити фальшивих людей у твоєму оточенні, просто спостерігай, хто і як поводиться. Як думаєш, у якій сфері тобі сьогодні найбільше знадобиться цей внутрішній факел?
По фінансах на цей вівторок ситуація неоднозначна, тому краще діяти за принципом холодної голови. З одного боку, стрілець завжди шепоче, гуляємо на всі гроші, а з іншого, підступний двадцять третій місячний день тільки й чекає, щоб ти припустився помилки. Ось як краще розпорядитися грошима сьогодні, чого краще не робити, жодних імпульсивних покупок. Стрілець під впливом Кена зможе розпалити в тобі бажання купити щось статусне, дороге або дуже потрібне саме зараз. Скоріш за все, вже в четвер ти будеш думати, навіщо я це взяв. Не давай у борг. Енергія двадцять третього дня така, що гроші можуть просто піти в пісок і не повернутися, або цей борг зіпсує стосунки з людиною назавжди. Не підписуй важливі фінансові контракти на емоціях. Якщо партнер надто активно тебе вмовляє, це привід поставити все на паузу. Що піде на користь – аналіз та ревізія. Руна Кеназ дає рентгенівський зір. Це чудовий момент, щоб сісти й подивитися на свої витрати, де ти втрачаєш зайве. Які підписки варто скасувати? Ти сьогодні побачиш те, чого не помічав раніше. Інвестиції в навчання. Оскільки стрілець відповідає за експертність, а Кеназ – за знання, витрати на книги, курси або консультації з професіоналами сьогодні будуть дуже вдалими. Це те, що окупиться сторицею. Закриття дрібних хвостів. Якщо в тебе є незакриті дрібні платежі чи податки, розрахуйся з ними. Це допоможе гармонізувати енергію двадцять третього дня. Коротка порада – сьогодні гроші люблять тишу і професійний підхід. Якщо планував велику покупку, перенеси її на пару днів, дай емоціям влягтися. Слухай, тут важливо бути дуже уважним, бо комбінація вівторка, стрільця та двадцять третього місячного дня – це гримуча суміш для втручань у тіло. Давай розберемо по поличках, що варто робити, а куди краще не лізти. Стоматологія та операції тут я б радила бути максимально обережним. Операції, двадцять третій місячний день вважається одним із найнесприятливіших для хірургічного втручання. Енергетика дня важка, згортання крові може бути гіршим, а ризик запалень чи довшого відновлення – вищим. Якщо це не термінова ситуація, краще перенести операцію на інший день. Зуби, стрілець не відповідає безпосередньо за зуби, це більше до козерога, але загальний фон дня кричить про те, що сьогодні краще робити лише гігієну або профілактику. Видалення зубів чи складні імплантації сьогодні можуть пройти болісно. Руна Кеназ зможе дати схильність до підвищення температури або запальних процесів. Краса та догляд. Стрілець обожнює все елітне і якісне, але двадцять третій день – це час енергетичного вампіризму і подразнення шкіри. Косметологія – уникай уколів краси, мезотерапії та всього, що порушує цілісність шкіри. Можливі неочікувані алергічні реакції або синці. Що можна, дуже добре підуть розслаблюючі масажі, особливо зони стегон та крижів, це зони стрільця та легкий пілінг.
Волосся, стрілець, вогняний знак, тому стрижка сьогодні може додати енергії та драйву, але через двадцять третій день вона може вийти дещо агресивною або не зовсім такою, як ти очікував. Якщо хочеш змін, краще просто пофарбувати волосся в теплі відтінки, руна Кеназ любить вогняні кольори. Здоров'я твоє вразливе місце сьогодні – печінка, кров та тазостегновий сустав. Харчування, печінка сьогодні дуже чутлива, вплив стрільця. Краще відмовся від жирного, смаженого і, боронь Боже, міцного алкоголю. Твоє тіло скаже тобі «дякую», якщо ти влаштуєш легкий розвантажувальний день. Енергія Кеназ, ця руна може давати відчуття жару всередині. Якщо відчуваєш перевтому, найкраще лікування сьогодні – це спокій і тепла ванна з сіллю, щоб змити негатив двадцять третього місячного дня. Резюме, якщо є можливість, перенеси візит до стоматолога чи хірурга. Сьогодні ідеальний день для того, щоб просто доглядати за собою вдома, без радикальних методів. У стосунках на цей вівторок назріває справжній ешн. Оскільки в нас поєднується активний стрілець і досить провокативний двадцять третій місячний день, атмосфера може нагадувати кіно, де від палких обіймів до биття посуду один крок. Ось як вийти з цього дня переможцем і ні з ким не посваритися, кохання та романтика. Тут головне – не переборщити з прямолінійністю стрільця. Цей знак любить рубати правду матку, а двадцять третій день робить людей надто вразливими. Тримай язик за зубами, навіть якщо тобі здається, що ти зараз скажеш щось дуже цінне і повчальне партнеру, притримай це до завтра. Сьогодні будь-яка критика сприймається як напад. Енергія Кеназ ця руна може додати неймовірної пристрасті. Якщо ви зможете оминути побутові чвари, вечір може стати дуже гарячим. Використай цей вогонь для романтики, а не для з'ясування, хто не виніс сміття. Порада – краще провести вечір за переглядом цікавого кіно або обговоренням спільних планів на майбутнє, стрілець це обожнює, ніж іти в людні місця, де багато чужої агресивної енергії. Дружба та спілкування. У компаніях сьогодні може бути слизько. двадцять третій місячний день часто провокує заздрощі або бажання самоствердитися за чужий рахунок. Уникай натовпу, сьогодні не найкращий час для гучних вечірок. Велика ймовірність, що хтось когось не так зрозуміє, і все закінчиться конфліктом. Будь світлом, руна Кеназ буквально означає факел. Стань тією людиною, яка в компанії друзів розряджає обстановку жартом або мудрою порадою. Твій оптимізм сьогодні може стати для когось порятунком. Перевірка на вошивість, саме сьогодні можуть проявитися справжні обличчя деяких знайомих.
Якщо хтось поводиться відверто токсично, не намагайся його перевиховати. Просто зроби висновки на майбутнє. Головне застереження дня. Символ двадцять третього дня – крокодил, а стрілець – це кентавр. Це два дуже сильних і гордих знаки. Найбільша небезпека – це боротьба за авторитет. Твоя стратегія – не намагайся нікого переконати чи перемогти у суперечці. Якщо відчуваєш, що розмова заходить у глухий кут, просто посміхнись і скажи: «Цікава думка, я про це подумаю». Це збереже тобі купу нервів. До речі, у тебе не було відчуття останніми днями, що в спілкуванні з кимось із близьких з'явилася якась недосказаність? Сьогодні Кена зможе допомогти це висвітити, якщо підійти до розмови з любов'ю, а не з претензіями.